Доброго дня! Вітаю вас в дев'ятому дні нашого рукодільного різдвяного адвент-календаря. Сьогодні у нас понеділок, дев'яте грудня. І вчора я так розхвилювалася, що навіть забула, що ми не просто збираємо рукодільний адвент-календар. Ми ж збираємо казку про нашу маленьку дівчинку, яка готувалась до Різдва. І я не знаю, чому саме дівчинка вирішила піти через ліс. Можливо, вона там шукала горішки. Як пам'ятаєте, був фільм «Три горішка для Золушки». Можливо, вона сподівалась там знайти собі горішки і вбрання на святковий вечір. Або, можливо, вона поспішала через ліс до бабусі Червоної Шапочки, щоб у неї на городі пошукати гарбуза, з якого потім, можливо, буде вирізати карету. Але дівчинка, мабуть, так само, як і я, захопилася грибами. Ще вона там зустрічала птахів, ялинки і, і трошки заблукала. І десь посередині лісу на галявині вона зустріла гнома. Ось про кого я забула <laughs> вчора.
Кожна з власниць рукодільного адвент-календаря вчора зустріла свого гнома, але це незвичайний гном. Ви бачите, у нього тут моточок пряжі. І він подарував цей моточок дівчинці, щоб вона знайшла дорогу з лісу. І дівчинка ж його питає: і за допомогою цієї ниточки я знайду дорогу додому? А він каже: ні, ти знайдеш дорогу до наступного гному. Тому що це незвичайний гном. Це гном-чарівник, який вміє готувати з квітів та трав зілля, яке допомагає нам, в'язальницям, зберегти нашу пряжу і в'язані вироби. Мені дуже шкода, що ви, ви не відчуваєте аромат. Це лаванда. І саме цей гном буде відповідальним за збереження ваших пряжних запасів, ваших готових виробів, тому що лаванда має чарівний склад. Вона ганяє усіляких шкідників. І якщо б у нас було побільше лаванди, можливо, ми б змогли прогнати з нашої країни усю нечисть. А якщо у вас наразі немає лаванди, то вам буде достатньо зробити замовлення у Ані у магазині «Шкатулка». Ось адреса. Це не реклама, це просто дівчинка, яка мене врятувала у перші дні повномасштабного вторгнення, тому що я залишилась без інструментів, без пряжі, а вона мені подарувала, тому для мене це особлива людина. Тому саме цей гномик буде спостерігати за тим, щоб вашу пряжу або в'язані вироби ніхто не зіпсував. Блищить. Бачите, він тут зелененький, з шишками, з ялинками, з ягодами, ялинка, ягоди, квіти. Він готує своє зілля. А цей гномик, який подарував отаку ниточку, Буде слідкувати за тим, щоб ваші пряжні запаси вивели вас на вірний шлях. Бачите? І щоб він гарно слідкував, його найкраща думка – це приліпити десь у своїй в'язальній рукодільній майстерні. Ну, звісно, якщо вона у вас є. Якщо нема майстерні, можна приліпити на якийсь гаджет, з яким ви постійно комунікуєте, тому що гном буде спостерігати за вами. По-перше, щоб ви не накупили зайвого. По-друге, щоб ви вив'язали без помилок все. Або просто буде слідкувати за вашим гарним настроєм, якщо ви знайдете е, таку світленьку однотонну чашку. Тому що цього гномика можна приліпити на щось тверде. У мене вже є чашка з гномом, намальованим, не приліпленим. А просто однотонної чашки більше нема, куди б можна було наліпити. Тому я хочу спробувати наліпити на гаджет. Гном заховався між двох шарів плівки, як ото в лісі. Він ховався десь, але потім він же допоміг нашій дівчинці вийти із скрутного становища. Ось я так розумію, що цей гном може допомогти вам зі скрутного становища, якщо треба буде зробити якісь розрахунки. Ну, за допомогою гаджету. Можна наліпити на комп'ютер, можна наліпити на двері вашої крам... крамниці. Можна наліпити на кришку шкатулки чи сундука, де зберігається пряжа. Він буде відповідати за кількість пряжі, щоб ви не купляли більше, ніж ви в'язуєте. Я знаю, що за нами потрібен глаз да глаз. Дівчата, дивіться, все, все працює, все працює, все працює, все працює. О, оце вчора я забула зробити, тому сьогодні повертаємося у вчорашній день. І це буде наш главний Спостерігач за нашою пряжною дієтою. Ось. А цей буде спостерігати, щоб все, що накупили і нав'язали, було збереженим. Ось так. Так. Ну що ж таке? Засвічує. Так, посунемось. Оту, отак краще. Тому, дівчата, у кого є такі гноми, розповідайте, куди ви вирішили їх наліпити. А я буду складати наше зілля в дев'ятий день нашого рукодільного адвент-календаря. Я спостерігаю за дівчатами, як вони розкривають. Ну, тому що для них все нове, все цікавинко, ну, крім свого дня. І я побачила, що Оленка шукає відповідності між оцими наліпками і тим, що у, у конверті. Попереджаю, відповідності нема. Ну, тому що наліпки створював хтось, хто навіть не міг передбачити, що ми будемо збирати і в якій послідовності. Тому зілля для нашої пряжі готове. І дев'ятий день трошки почекає, поки я дошию більшу торбинку. Ви ж пам'ятаєте, що в цю вже нічого не лізе. А нам потрібно братися до роботи, тому що Різдво наближається. Я бачила, що у Іринки вже готова дівчинка. Наталочка доручила доні підготувати нашу красуню. А Аня подарувала набір маленькій дівчинці. І це дуже приємно, що до Різдва будуть готуватися багато-багато наших рукодільниць, наших фей. І дорослих, і малих. А ми зустрінемося з вами завтра, тому що розпочався робочий тиждень і треба братися до роботи. На все добре!